Проектувався винахід на математичній кафедрі Пармського університету. Деніс Томазіні – один з її співробітників. Вчений розробляв програмне забезпечення. Для того, щоб перевірити винахід в дії та власну витримку, вирушив у подорож. Чоловік каже, в Італії їх експедиція дуже популярна.
And brand in Italy.
Мандри команди Оверленд дуже популярні в Італії.
It was a very nice experience to do, and so I decided to participate to this expedition.
Також це дуже популярний бренд, тому я й прийняв рішення поїхати з командою.
До речі, пристрій, який керує машиною, працює на сонячних батареях. Окрім того, машина також повністю екологічна. Замість бензину машина використовує енергію сонця. Організатор експедиції Бепе Тенте розповідає, наразі такі автівки популярні в Європі.
A ricevere energia tanta in poco tempo e ritornarla in un tempo molto più lungo, in modo.
До речі, ці машини вже використовуються. Наприклад, в місті Реджина їздять по вулицях близько 600 машин. Вони орендовані погодинно. Головне, що вони використовуються.
Наразі мандрівники вирушили до Росії, звідки попрямують до Казахстану, а фінішуватимуть розумні автівки у китайському Шанхаї. За словами учасників експедиції, авто без водія може рухатись з максимальною швидкістю 50 км на годину, а тому повернутись до рідної Італії їм вдасться лише за рік. Андрій Хорунжий, Євген Шинкаренко, Харківські новини.